З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Арсенію, вітаємо.
Добрий ранок, вітаю вас, колеги.
А розкажіть, будь ласка, на якій стадії перебуває проєкт цієї безпекової угоди із Є С, враховуючи, що за тими відкритими даними, які, власне, є в засобах масової інформації, зокрема і у німецьких журналістів, цю угоду планують фіналізувати вже до липня?
Так, в червні планується саміт Є С, на якому, в принципі, ми очікуємо, що буде затверджена і переговорна рамка щодо нашого кандидатства і Молдови, тобто, щоб це дійсно цей процес вже розпочався, це важливо зробити до першого липня, поки головує Бельгія в Європейському Союзі. І очікуємо, що, можливо, на саміті лідерів Європейського Союзу відбудеться і фіналізація цієї угоди. На сьогоднішній день вона вже погоджена з усіма двадцятьма сімома послами Європейського Союзу. Дійсно, це продовження виконання домовленості і декларації з державами джі сім на Вільнюському саміті НАТО минулорічному, але вже безліч країн доєдналися. Хтось вже з нами підписав угоди поза межами джі сім, і загалом ми вже маємо дев'ять безпекових угод підписаних. Хтось, як зараз, наприклад, у нас іде процес з Бельгією, з Португалією, Словенією, підготовка цих безпекових угод. Але поряд з тим йде мова про те, що дійсно Європейський Союз, як інституція, велика інституція, підпише з нами безпекову угоду. Важливо, що вона буде містити довгострокову, дійсно десятирічну підтримку України. Йде мова про фінансування наших Збройних сил. І важливо, що Фонд підтримки України на, на цьогорічний п'ять мільярдів євро, і він може збільшуватись в найближчі роки, і він саме акцентований в рамках цієї безпекової угоди на військову підтримку. Крім цього, звичайно, в цьому документі йде мова і про зусилля у відновленні України, як і економічному, так і інфраструктурному. Тобто це, як і з усіма іншими державами, комплексний документ. Я, до речі, хочу зазначити, що на фінальному, на фіналізації знаходиться вже і безпекова угода з Сполученими Штатами Америки, і є такий оптимізм, що до Вашингтонського саміту НАТО буде вона підписана. Тому, звичайно, що це великий стратегічний документ, це зобов'язання Європейського Союзу. Не випадково в новій Єврокомісії з'являється і комісар з питань безпеки Європейського Союзу, тому що, на жаль, треба визнати, що Європейський Союз мало приділяв питанню політики безпеки. І зараз, звичайно, це виправляється, і ця безпекова угода – це один із кроків до колективної, до колективної безпеки. Ну, я переконаний, що ця угода буде діяти десять років, зрозуміло, але до вступу України до Європейського Союзу.
Зараз триває активне обговорення ініціативи створення спільної системи П П О для Є С. І от, зокрема, прем'єр Польщі Туск закликав Є С побудувати таку. А, чи можливо це? І якщо так, то які наслідки будуть, якщо ініціатива буде реалізована?
Ну, ви бачите, що є випадки, коли повітряний простір держав Європейського Союзу, і вони ж є членами НАТО, постійно порушують, ну це на регулярній основі, да, порушують повітряні цілі Російської Федерації. Тобто ми розглядаємо це, звичайно, що як провокацію, але ну, ми розуміємо, навіщо це робить Росія. Вона дивиться ту межу, за яку можна заходити, і, на жаль, реакція держав-членів Європейського Союзу, членів НАТО, вона ну, не є достатньо рішучою. І тому в минулому році виступила Німеччина з цією ініціативою, навіть п'ятнадцять держав підписали, Європи, членів НАТО, Європейського Союзу підписали таку декларацію. На той момент Польща, Італія, Франція не були готові підтримати цю ініціативу, але нещодавно дійсно прем'єр Туск, прем'єр Польщі, виступив з тим, що варто підтримати цю ініціативу, тобто дав їй друге дихання, попри поряд з тим Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, також виступив з підтримкою цієї ініціативи. Я хочу зазначити, що, зрозуміло, вона сьогодні балотується на наступний термін голови Єврокомісії, і це частина, скажімо так, на сьогодні є її програмної роботи в межах її кандидатства, тому вона цю ініціативу підтримує, це також важливо. І, звичайно, що те, що на сьогоднішній день ми бачимо, що оборонна політика Європейського Союзу, вона, скажімо так, виявилась не готова до тих викликів. Тобто Європейський Союз намагався умиротворяти Росію, Росія готувалась до війни. Да, хочеш миру, готуйся до війни. Сьогодні ми маємо фактично зруйновану архітектуру європейської безпеки. Тому повітряний щит як ініціатива – це один з кроків сьогодні дійсно зробити парасольку, ефективну парасольку е, серед держав Європейського Союзу, тобто посилити це, цей захист, той, який є сьогодні і в рамках держав-членів Альянсу. Ну і, звичайно, що Україна в перспективі також буде під цією парасолькою, але колективна, колективна повітряна, протиповітряна оборона надасть можливість сьогодні вільні установки, які є, які можуть бути на території Європейського Союзу, а вони є, надати Україні, посилити наше небо. Тому,
Ну так, має.
Дякуємо.
звичайно, ми вітаємо, ми вітаємо цю ініціативу і сподіваємося, що вона буде реалізована і посилить і колективну європейську безпеку, і нас, як в майбутньому членів Євросоюзу, і на моменті сьогодні у нашій нинішній війні з Росією.
Спасибі. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.